Поляки, які блокують кордон в Дорогуську, попри серйозні вимоги до Євросоюзу і України, дозволяють собі вживати спиртне. Перевізник і голова громадської організації «Перевізники Західного регіону» Віталій Коценко, який відстежує поведінку протестувальників на кордоні, розповів про традиційні вихідні.
В суботу, в неділю в них це вже, скажімо, на постійному, на постійній основі такий вікенд. Вони навіть самі поліцаї говорять нашим хлопцям, що ми не хочемо заводити автомобілі, так як там нетверезі люди, і ми не хочемо конфлікту, щоб відбулася якась перепалка, там словесна, не дай Бог, фізична якась ситуація.
Одночасно відзначив, що рух у Дорогуську дуже повільний, а самі протестувальники змінюються, каже, частіше, ніж раніше.
Ну, слухайте, ситуація якась нетипова, незрозуміла. Відбувається в них дуже часті ротації. На ці ротації приходять якісь інші старші. Сьогодні там велика їх частина поїхала на великий мітинг в Варшаву. З вчорашнього дня рух дуже кволий. Там буквально витягнули наших три автомобіля пріоритетних, пустили пару тентів, десь порядок до десяти і, і все, на тому закрили.
Найгірше, каже Коценко, якщо водій у черзі на кордоні ще й захворіє. Свіжий приклад – чоловік, який везе в Україну трактори. Саме в одному з них нещодавно протестувальники побили скло. Через нервування та ще через стояння понад двадцять днів у черзі у нього загострилась хронічна хвороба. Тож пішов до поляків домовлятись, що пропустили. На аудіозаписі цієї розмови, яку надали нам очевидці, чути, чим все закінчилося.
Czego nie przepuścicie rolnicze maszyny, traktory? Maszyny ну, яке, яке при- причина, ну хотіли би знати.
То наша конкуренція, через ті трактори стоїмо ми тут.
Привіз поляк з Англії, а я везу в Україну.
Привез поляк Англії, а я везу на Україну.
І то така конкуренція, щоб не було в нас в Україні тракторів, щоб не садили збіжжя і не возили до вас, так?
І то wszystko, що конкуренція, щоб у нас не було на Україні трактор, щоб не садили збоже і не возили до вас, так?
Так.
То ми мусимо, мусимо бути голодні, так?
То ми мусимо голодні бути, так?
Які ви голодні, а ми які?
Ну як?
Ну що станеться, як ті трактори поїдуть?
Ну co będę, jakie traktory pojadą, no to...
А знаєте, скільки тих тракторів нам росіяни спалили?
A wiecie, ile nam tych traktorów? No to co?
То що, не пропустите трактори?
Nie przepuścicie traktory.
Нові – ні.
Врятувало чоловіка те, що втрутилася польська поліція. Протестувальників лякали журналістами.
Поліція наїхала на них, що зараз я визову сюди журналістів, і вони це все зафільмують, що ви робите отаке, знущаєтесь з людей, що і так далі. Він простояв двадцять п'ять днів, цей чоловік, в тому автомобілі, і вже е, біля тижня часу там прямо перед ними, перед мітингувальниками, вони заблокували.
Тож українського водія із недугою під тиском поліції таки в Україну пропустили. До слова, і раніше перевізники відзначали, що протест на кордоні виходить за розумні межі, оскільки протестувальники часто керуються суто своїм настроєм. Анна Кравчук, дванадцятий канал.